Hello guys, постійно школьники сперечаються, що краще, Xbox чи PlayStation. І іноді там колись навіть згадують про таку консоль, да, така річ, як Nintendo Switch. І у кожної консолі, звісно, свої переваги та плюси. Але готика, готика і ще раз готика. Скільки спогадів кожного з цією грою, це просто не порахувати. Це як щастя.
Счастье. Счастье.
Щастя. І всі ми хочемо бути щасливими. Правда, довгі 20 років готика була лише на комп'ютері. Весь цей час її постійно покращували модами, створювали нові цілі історії в цьому світі та просто покращували різні аспекти гри. І це, можна сказати, феномен, що досі люди цікавляться нею, адже вона вийшла більше 20 років назад. Але ось сталося неймовірне. Перша і друга готика офіційно вийшли на Nintendo Switch за цілих $30. І я можу сказати, що війну консолей перемогла офіційно Nintendo з їхньою готикою. Тепер, чи у вас є Xbox чи PlayStation, це все неважливо. Ви тепер не зможете пограти в гру, яка вийшла більше 20 років тому, і потратити на неї $30. Да, у вас буде ремейк, але це інше, і кому він взагалі треба по факту. Краще ж пограти в оригінал. І саме про це буде сьогоднішнє відео. Хочу розповісти свої думки щодо виходу цих двох ігор, що це означає для ремейку першої частини готики, і що на рахунок третьої готики, чи буде її порт. А перед початком ролика в описі є два важливі посилання. Це на мій Twitch, де поки що немає трансляції, але коли-небудь вони точно будуть. І ще на Discord спільноту, де відкрився сервер по Майнкрафту з анархією та будівництвом. Так скажемо, два в одному. Кому цікаво, заходьте та спілкуйтесь. Ну, давайте почнемо. Ох, пам'ятаю той момент, коли THQ Nordic викупили права на серію ігор Готика, і було стільки розмов, що буде з цією серією ігор. Чи дадуть завдання Piranha Bytes, які створили перші три оригінальні частини, створити нормальне продовження Готику 4, чи буде ремастер, але довгий час ніякої інформації не було. І тут Nordic створюють нову команду під назвою Алкімія, які доручають їм створити playable тизер. Вони роблять його, викатують всім, щоб банально зрозуміти, що люди хочуть від готики і чи взагалі вона ще користується популярністю. І вийшло, що так, неї чекають, неї хочуть, особливо я. Тільки появляться предзамовлення, сразу собі куплю. Як пізніше ми дізнаємось, що саме хлопці з Алкімія добивалися перевидання першої частини готики, і видавець врешті-решт дав зелене світло після побаченого результату playable тизера. І зараз ми чекаємо будь-яких подробиць щодо проекту і дати релізу. А як піарить готику для людей, які взагалі з нею не знайомі? Правильно, через піар-компанію. Але вона починається в основному за 4 місяці до релізу. Але ж можна підзаробити на фанатах цієї серії ігор, бо все-таки фанати вони на той фанати. Подумали нордики і вирішили випустити готику на Nintendo Switch. І не все так добре з тими портами за суму, які вони з нас просять. Я пам'ятаю той момент, коли на готику в Steam несподівано вийшло оновлення, яке повністю додало інтерфейс і управління з геймпадів. І тут відразу стало зрозуміло, що щось буде, і ось воно сталося. У вересні на Nintendo Switch Готика 1, а в листопаді вже і друга частина. І це дуже хороша новина, але ціна за них $30, і це дуже багато для такої старої гри. І давати таку суму за гру, яка вийшла понад 20 років тому, це взагалі ненормально. Але ціни на Nintendo — це взагалі якийсь треш. Яка нормальна людина буде давати по пару тисяч гривень за мильні лагучі порти? Правильно. Ладно, шучу. Людина, в якої є гроші. Я все-таки трішки, ну як трішки, бідний для магазину Nintendo. Але при цьому давайте по-чесному, ціна готики повинна бути не більше $15. Тоді це буде нормально, а так взагалі, ну не знаю, чи воно того коштує. А взагалі, які порти вийшли в кінці кінців? Тут не все так добре за гру, яку просять $30. Так, розпочнемо ми з першої частини Готики. Вона вийшла в кінці вересня, і в принципі там все добре. В оригіналі, як ми пам'ятаємо, управління було складним для новачків, оскільки вимагало виконання багатьох дій. І було велике побоювання, що з порта зроблять однокликабельну ігру, але цього не сталося. Якщо можна так сказати, управління намагається зберегти ідентичність з оригіналом. Основна клавіша у нас конкретно А. Через неї відбуваються фактично всі взаємодії в грі. Хочете взяти предмет, просто підійдіть до нього і натисніть. Хочете взаємодіяти з яким-небудь об'єктом, затисніть. Зброю дістаємо на Y, удари наносимо на А. Значно змінили інтерфейс, зробили його більш простим і консольним. З цікавого перенесли карту в меню персонажа, що дуже зручно, і тепер можна відкривати карту однією кнопкою. А що стосується графіки, то її підтягнули. В основному це видно в дальності промалювання. Звісно, можна було б краще, але про це ми трошки побалакаємо пізніше. За відгуками гравців можна зрозуміти, що в принципі частота кадрів стабільна та тримається на уровні 60 кадрів. Зрозуміло, що іноді присідає, коли там іде підгрузка текстур чи ще щось, але я думаю, це в межах норми. Ще дуже добре, що зберегли ті самі баги, в бочку можна залазити, наприклад. І не менш важливо, зберегли ту саму кончену систему торгівлі, коли тобі треба балансити ціни, бо якщо ти забудеш, коли ти щось продаєш, взяти в торговця руди, то ти просто йому подариш свої речі. У мене так було не раз. Але з готикою добре, розібралися. А що на рахунок другої частини? Тут все трохи складніше, оскільки світ банально більший і сама гра стала масштабніша. Гра також коштує $30, що зрозуміло багато. Інтерфейс і управління схожі на порт першої готики. Це зрозуміло, навіщо робити нове управління, якщо в принципі все є і воно працює. Але найсмішніше, що в Готиці 2 до цього порту додали два графічних режими – продуктивність і якість. Однак ні в одному немає стабільного фреймрейту. Гра вийшла, напомню, більше 20 років назад. В режимі продуктивності гра більшу частину часу працює на 60 FPS, однак фреймрейт падає до 45 в містах і в якихось сильних зарубах. В режимі якості частота кадрів коливається від 37 там і до 55. І це розчаровує, враховуючи, які порти на Nintendo виходили в той же Hogwarts або Відьмак 3, І там графіка, да, урізана дуже сильно, але все-таки вона краще, ніж в Готиці. Хоча я розумію, що Готика сама по собі вийшла більше 20 років назад, і щоб нормально її оптимізувати, там майже потрібно переписувати весь код. Але також і при цьому випускати нестабільний порт, де немає стабільних 60 FPS за $30, це маразм Nintendo. Що сказати, палка двох кінців. Тобто ми не маємо ні фреймрейту стабільного і ні нормальної графіки, тому що DirectX 11, як я зрозумів, немає ні в першому, ні в другому порті, а гра без нього виглядає досить сумно. Хоча Nordic згадували, що Готика 2 має отримати додаткові графічне поліпшення з часом, але не зрозуміло, коли саме. І випускати гру та дороблювати її вже після реліза, це ми, звісно, можемо, але ж не за таку суму. Добре, що Готика вийшла з доповненням Ніч Ворона. Це чітко показує, що якщо ремейк Готики вийде якісним, то наступна частина одразу ж буде робитись разом з доповненням, а не окремо. І знаєте, я більше вірю, що навіть ремейк першої Готики коли-небудь вийде на Nintendo, тому що графіку можна погіршувати і погіршувати для порта, скільки тобі заманеться. Але при цьому здається, що має вийти нове Nintendo 2 чи якось так, з набагато кращим залізом, тому що ця базова версія вже настільки морально застаріла, що взагалі не зрозуміло, чому досі вона випускається. Коротше кажучи, саме на Nintendo 2 можливо вийде і ремейк першої частини. Ну, принаймні буду в це вірити. Тому що базова аудиторія вже до того часу на консолях буде, і чому б не зробити порт. Пізніше, як я розумію, перша і друга частина Готики також вийде і на Xbox, і на PlayStation, хоча хто його знає. Але чи буде Готика 3 на Nintendo? Це, ну, дуже складне питання, тому що сама по собі гра і так гальмує на всьому, що тільки можна. Тобто, який би в тебе не був комп'ютер, вона буде тормозить. І перенести її на консоль, я думаю, не те, що тяжко, це просто неможливо, враховуючи, який там ігровий рушій і який там величезний світ, без ніяких підзавантажень. Коротше кажучи, Готика завойовує консолі, і це добре, тому що це прибуток. Але для чого купляти Nintendo з обрізаними іграми, якщо можна взяти Steam Deck і грати в абсолютно всі ті ж самі ігри з нормальною графікою? Та, там немає тих пару ексклюзивів по типу Зельди та Маріо, але зараз ми балакаємо саме про порти, а вони досить сумні. Ось такі пироги. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.